Faema Smart було благополучно відновлено. Усунуто всі недоліки по ній, пофарбовані е, пульти керування, скажімо так, ці панельки. Бокова панелька пофарбована. І, власне, вже почав здавати її. <laughs> Шеф підходить, каже, що що це таке? Каже, що це за шляпа на цих стімерах стоїть. То, коротше, бонусом власнику підуть новенькі антіожогові резиночки в якості е, комплімента від <laughs> майстра. Тож, отак от ми відновили цю Faema Smart. Класний апаратик такий, хоч і старий, але доволі пристойно себе поводить і гарно виварює каву. Тож, кого цікавить ремонт таких кавомашин, звертайтеся. Ну, от, власне, встановили нові резиночки, а ці підуть в смітник.